Лісівники Смілянського лісгоспу по цей день ліквідовують наслідки буревію дві тисячі сьомого року. Тоді стихія понівечила сто двадцять шість гектарів лісу. Ті ж дерева, які вціліли, поступово продовжують всихати через пошкодження кореневої системи. Надзвичайна подія вартувала лісництву п'ять мільйонів гривень. Чи вдалося його колективу відновити зелені насадження у наступному репортажі? Літо дві тисячі сьомого лісівники Смілянщини запам'ятали надовго. Тоді вони й гадки не мали, що попередження синоптиків обернуться для господарства таким лихом. Буревій за двадцять хвилин знищив понад сто гектарів лісових насаджень. Втім, зреагували швидко, незважаючи навіть на те, що жодних асигнувань від держави так і не отримали.
Гідрометцентр в перших дві-три неділі навіть не давав інформації, справки, що тут якийсь був буревій. А вже потім, як почали їздити, з'ясували надзвичайні ситуації, але більше це з'ясовувалось по місті Сміло, тому що це зв'язано з людьми. Тут навколишні села, які мали надзвичайно такі пошкодження, це Залевки, рядом села, то потроху-потроху зрозуміли, що і ми, як лісники, теж від цього постраждали. Але так якось склалося, що великих асигнувань і великих фінансових витрат нам ніхто не відшкодовував. Практично все це було на руках нашого підприємства.
Діяли самотужки, частину звалених дерев реалізували. За ці кошти вдалося розчистити більшу частину території та висадити саджанці.
Вся лісна охорона працювала майже круглосуточно, тому що ну, і треба доставити було ці сіянці, людей забезпечити, тому що людей привозили багато, треба було було контролювати, бо люди були такі, що і, може, мало і знали це, всім треба було підказувати, всім треба робити. Ну, як бачите, що робота зроблена, і ліс тут росте, і ліс буде тут.
Нехай і малий, а ліс тут вже є, кажуть лісівники. Саджанцям сосни звичайної та дуба червоного вже два роки. Останні поміж хвойних висадили з протипожежною метою. І ті, і інші прийнялися і дали неабиякий приріст. Охоронці зелених насаджень завдячують цим новим технологіям. Усі саджанці було висаджено у спеціальних пакетах, аби убезпечити коріння від шкідників та запобігти нестачі вологи у піску.
Приживлювальність при такій системі становить більше дев'яноста п'яти процентів, хоч, а так при звичайній значно менше.
Вже за десять-п'ятнадцять років тут височитиме новий ліс, кажуть лісівники. Поки що ж дають раду залишкам старого. Під загрозою лишаються вцілілі у дві тисячі сьомому дерева. Через пошкодження кореневої системи вони продовжують всихати.